Друзі, вітаю! З вами Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» по Херсонській та частині Кіровоградської області. Продовжуємо серію наших агроподорожей. І сьогодні хочу поділитися з вами досвідом використання наших гербіцидів на такій культурі, як кукурудза. На даний час, бачите, кукурудза трошки страждає від нестачі вологи, тому що вже тривалий час як не було дощів, але тема наша – гербіцидний захист. Не буду вам пояснювати, наскільки важливо для даної культури є відсутність бур'янів на кукурудзі, тому що сильно вони її пригнічують, особливо на початкових періодах розвитку. Ну і на даному полі в нас була застосована схема з двох гербіцидів від компанії «Адама». Перший гербіцид – це «Елегант», який вносився в фазу чотирьох-п'яти листочків на кукурудзі в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар. Другий гербіцид вносився в фазі восьми листків кукурудзи і називається він «Апріорі». Даний гербіцид має також яскраво виражену ґрунтову дію. На той період були дощики, ґрунт був вологий, тобто ми змогли добитися того, що забрали бур'яни, які були наявні у нас на той час, і також наступну хвилю бур'яна змогли проконтролювати завдяки ґрунтовій дії даного гербіциду. Ну і можете подивитися, ми знаходимося практично в середині поля. Кукурудза трошки страждає, але бачимо практично ідеально чисті міжряддя. Тобто дані гербіциди <clears throat> спрацювали в нас на всі сто відсотків. Останнім часом тенденція внесення ґрунтових гербіцидів іде на спад, тому що не завжди є умови для е, гарного внесення даних продуктів. Тому тут застосовувалася схема з двох страхових гербіцидів. Ну і як ви можете бачити, все чудово. Тож звертайтеся до нас, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня і до зустрічі в наступній агроподорожі.